Друзі, вітаю! Я Саша Гуржий, туристичний агент та власник туристичної агенції. І зараз приїхав з інспекцією готеля на інспекцію готеля Albatros Aqua Park. Один з найбільших аквапарків Шарм-ель-Шейху з найекстремальнішими гірками, величезною територією і з пляжем в безвітряній бухті. Albatros Aqua Park. В цьому огляді покажу вам територію готелю, покажу вам гірки, покажу вам номери. Якщо встигну, покажу вам харчування. Тому, якщо плануєте відпочинок в цьому готелі, пишіть мені в Viber 098 30 24 77, надсилайте запити і забронюємо для вас або ж Альбатрос, або будь-який інший готель Шарма, Хургади, Марсалама, куди захочете. А наразі ставте лайк під цим відео, бийте в дзвіночок та погнали на огляд. Лобі готеля Albatros Aqua Park. Я в цьому готелі, з зйомкою ще ні разу не був, але відпочивав як турист і був на гірках. Як на мене, саме в цьому готелі найбільший, найекстремальніший, найцікавіший аквапарк в Шарм-ель-Шейху. І в цьому огляді спробую вам його показати. Величезна рецепція, тут завжди багато туристів, і відразу скажу, що виловити цей готель по факту навіть там за 2-3 тижні до заїзду не завжди можливо, тому що готель хороший і дуже часто він на стопах. З однієї сторони у нас знаходиться рецепція, місця для очікування поселення, місця для відпочинку. І пройшовши далі, у нас бар в лобі. На барі алкогольні напої місцевого виробництва, безалкогольні напої, ну і, звісно ж, натуральна зернова кава. Куди ви не приїхали з Альбатросів, завжди в будь-якому готелі буде натуральна зернова кава, і вона в готелі дуже смачна. Виходимо зараз до бару. Я хочу, щоб ви звернули увагу, наскільки тут багато місця. Просто сидіти, пити каву, насолоджуватись територією готеля. І причому каву можна пити як всередині під кондиціонерами, так можна вийти і на терасу. На терасу з неймовірним видом на гірки. На гірки, на аквапарк. Ви лише погляньте, наскільки їх тут багато. Мені здається, це аквапарк місто. Причому аквапарк у нас і з однієї сторони, і з іншої. Територія величезна, аквапарк гігантський. А найекстремальніші гірки, вони ось тут.
Саме в цій частині проходить вечірня анімація, а також шоу-програма, яка відбувається один раз на тиждень. Звертаю увагу, що приїжджаючи в готелі Альбатрос в Шармі та в Хургаді, в середньому $35 за кожного туриста буде доплата за вечірнє шоу. Ця доплата обов'язкова, виключити її неможливо, і додається вона під час бронювання, коли вже вводимо паспорти. Тому, коли вам прораховують тур, скоріш за все, 90% це буде без доплати. Хочу вашу увагу звернути, що ці найбільш найекстремальніші горки, вони лише для дорослих. Діток, на жаль, на них пускати не будуть. Це я вам говорю ось про ті, що далі. Зараз, правда, сонце трішки засліплює. Там у нас капсула смерті, там у нас і унітаз, і найекстремальніші гірки, які є в Єгипті. А от якщо ви приїжджаєте з меншими дітьми або підлітками, тоді ось ці всі гірки, які на території, будуть до ваших послуг. До речі, друзі, хочу звернути вашу увагу, що навіть проживаючи в будь-якому іншому готелі, у нас є можливість для вас домовитись про day visit в готель Albatros Aqua Park. Щоб ви приїхали, цілий день провели на гірках, на території готелю, пообідали і кайфанули від цих екстремальних гірок. Для наших туристів можливо відвідування даного готелю без проживання, просто провести день на гірках, відпочиваючи біля басейну. Умови відвідування пишіть, дізнавайтеся, але це лише для наших туристів і під наші тури. Звісно ж, відправляючись в цей готель взимку, багатьох із вас буде цікаві питання з приводу басейнів та підігріву басейну. На території готелю є 4 басейни, які підігріваються в зимовий час, але всі басейни із аквапарком, вони без підігріву в зимовий час. Тому будьте готові до екстриму і по гіркам, і до того, що доведеться таку прохолоднувату воду спускатися вам з гірок. Але я тут був, якщо не помиляюсь, в грудні, це було роки 4 назад, мені було комфортно. Ось сцена, на якій проходить також анімація ввечері. Є прямо у нас більярди, можна пограти, можна орендувати маленькі машинки для діток. І басейни у нас з різних сторін. З однієї сторони, з другої сторони, і всюди є гірки.
На території дуже багато активностей є, а на території, окрім аквапарку, є багато інших активностей. Це більярд, це теніс, це великий теніс. В тому числі є і міні-гольф, який також можна пограти. Знаходиться він ближче до воріт входу в готель. Як ви ходите до четвірки. І з цієї сторони у нас міні-гольф, а далі у нас просто басейни для релаксу та для відпочинку. По території у нас двохповерхові корпуси, і саме сюди ми зараз з вами разом йдемо подивитися, як виглядають категорії. Hello. Як виглядають категорії номерів. Поруч з корпусами багато локацій, де є дитячі зони. Звісно, в готелі є великий Kids Club, але дитячі прогулянкові зони також є. Ви відпочиваєте біля басейну, на басейні, а діти ваші в цей час бавляться в ігрових. В огляді готелю Albatros Aqua Park я вам покажу категорію номера сімейна і на зразку цієї категорії покажу, як виглядатиме категорія стандарт. Площа сімейного номера 55 квадратних метрів. Ось у нас вхідні двері. Саме через ці двері ви заходите. З однієї сторони у нас місце під одну валізу, місце під другу валізу, велика шафа. Нещодавно в Альбатросах була реновація. Давайте відразу подивимось ванну кімнату, вона тут величезна. Є, до речі, піддон, щоб можна було дитину помити, покупати. Душова кабіна, унітаз і рукомийник з косметикою готеля. І виходимо зараз в основну кімнату. У нас в номері двохспальне ліжко king size, по бокам у нас дві тумбочки. І, в принципі, так буде виглядати ваш номер, якщо ви забронюєте стандарт. Дивіться. В цьому номері у нас є перегородки. Якщо перегородки закриті, то, в принципі, ось номер стандарт. Максимальне розміщення в номері стандарт 2 плюс 1. Окрім двохспального ліжка, буде поруч стояти ще одне односпальне ліжко, і або ж вдвох, або втрьох можна буде проживати. Площа номера стандарт 45 квадратних метрів, площа сімейки, яку я вам зараз показую, 55 квадратних метрів. Тут роздвижні двері. І ще одна маленька кімнатка, де діти можуть проживати.
Тут ліжко розкладається на два спальних місця. Двоє проживають тут, двоє проживають тут. Є місце ось для відпочинку. В дитячій є власна шафа, також столик і вихід до басейну. Звертаю увагу, що абсолютно всі сімейні номери з видом на басейн. Перший або другий поверх з видом на басейн. А от бронюючи номер стандарт, у вас може бути вид і на басейн, і на гірки, і на сад. Тепер йдемо дивитись територію готеля. Всього на території Альбатрос Аквапарк 25 басейнів. Ви лише уявіть. В цілому територія дуже активна, дуже велика, тому бронюючи цей готель, будьте готові до того, що потрібно буде чимало ходити. Баги по території не їздять, на жаль, лише потрібно пішки ходити по всій території. І ось через ці ворота ми з вами зараз вийдемо на територію готеля Albatros Aqua Blu. Albatros Aqua Park – це п'ятірка, Albatros Aqua Blu – це четвірка.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sashatravel.com.ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключне проживання в готелях. sashatravel.com.ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
Також на території готеля є футбольні поля, є волейбольні поля, можна пограти в великий теніс. І ось так виглядає частина, звідки ви можете перейти з готеля Albatros Aqua Park на територію готеля Albatros Aqua Blu. Ось у нас Albatros Aqua Blu. І переходимо вже туди. Але про це вже в наступному відео. Так, по басейнам я вам розповів, 25 басейнів, із них 4 з підігрівом в зимовий період. Що ще вам розповісти? Ніби все. Якщо у вас якісь питання будуть виникати, пишіть їх в коментарях під відео. Я думаю, що найближчим часом повернусь сюди просто відпочити в зонах аквапарку, кайфанути і відзняти для вас вже інспекцію гірок. Мене звати Саша Гуржий, від вас обов'язково лайк, підписка, до нової зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока!